Шановні друзі, партнери, радий вас бачити сьогодні на Value Added Day 2025. В першу чергу хочу вас привітати з Днем захисників і захисниць. Сьогодні буде дуже багато цікавого. Сьогодні буде навчання, сьогодні буде все про продажі. Тому раді будемо вас бачити. Let's go!
Компанія CyberUnit Technologies як головний технологічний партнер раді долучитись до проведення CTF змагань в рамках ilTD Value Added Day.
Ми сподіваємося, що щороку нас буде ставати ще більше і більше. Ми чекаємо вас.